Дам ще одне пояснення, тому що інтернетом розбігається повністю інформація, що ось деякі категорії студентів можуть бути мобілізовані. І ще раз повторюю, це стосується тільки тих студентів, які оформили так звані академічні відпустки. Тобто, грубо кажучи так, вони не навчаються. Ну, наприклад, буває таке, що людина від'їхала за кордон, або буває таке, що людина працює, або буває таке, що людина перебуває в декретній відпустці, або буває, що студент, наприклад, не захистив, не написав е, дипломну роботу випускну, і для того, щоб його повністю не відрахували з університету за неуспішність, тобто за неуспішно пройдений захист, він бере академічну відпустку, рік готує, потім поновлюється і знову захищається. Так от, дали пояснення в різних відомствах України, що на таких студентів, студентів, тому що вони по факту не студенти, розповсюджується мобілізаційне законодавство. Тобто таким студентам, знову таки, студентам не дають довідки про те, що вони студенти, і такі студенти дійсно можуть бути за певних обставин мобілізованими. Тому ті, хто мають такі академічні відпустки, поновлюйтесь, але, правда, поновлення а, нині неможливе, бо це здійснюється тільки в міжсесійний період, тобто тоді, коли йдуть а, у студентів канікули. Це можна буде зробити найближчої зими, тобто період десь грудень, кінець грудня, початок січня. І в різних університетах це по-різному, тому що сесія по-різному. Ви можете поновитися як в свій університет, так не в свій університет. Ви бачите, як хитро все зроблено. Тільки тоді, коли закінчились канікули, студенти, ось ці студенти, які мають оці академічні відпустки, дізнались, що на них, виявляється, відстрочка від мобілізації не розповсюджується. Ну, це до деякої міри правильно, тому що студент може зайти в університет, взяти академічну відпустку і там перебувати хоч десять років. Ну, тобто, ви зрозуміли, що це така схема, яку прикрити надзвичайно легко, що, власне, держава і зробила. Підписуйтесь, телеграм в шапці профілю, там буде про це докладніше. Я